Fisting is three hundred bucks.
Чи робить Supercell погані ігри? Враховуючи список закритих проєктів Supercell, можу сказати, що так. Але чи є Squad Busters виключенням з правил, чи це просто помилка вижившого? Зараз поясню. Це не Brawl Stars. І, напевно, це було головною моєю помилкою думати, що я отримую щось на кшталт Brawl Stars, тому що це дуже зіпсувало мені враження від гри. І варто сказати, що я не дивився якихось трейлерів чи слідкував за релізом цього проекту. Я дізнався про нього з реклами. Загалом мені було незрозуміло, про що вона, але чомусь на якомусь духовному рівні я подумав, що це гра, де можна грати вдвох і робити це цікаво, як це було в Brawl Stars. І спойлер: ні, це геть зовсім не воно, і якщо ви шукаєте щось схожого на Brawl Stars, то я думаю, немає сенсу шукати цього в цій грі. Це Battle Royale, або режим шоудауну, як він називається в Brawl Stars. Але є один нюанс. Тут ви складаєте свою команду. Тут є хіли, є атака, є танки і тому подібне. Тобто, загалом ви просто складаєте свою команду з різних ролей. Бігаєте по карті, збираєте монетки, кристали, відкриваєте сундуки, з яких вам випадають персонажі, і намагаєтесь в цьому всьому вижити. Отже, що могло піти не так? Гра бере абсолютно працюючу концепцію Battle Royale і накидає її на персонажів своїх ігор. При цьому додає якісь команди, ти не просто бігаєш по карті, стріляєш, ти складаєш, можливо, навіть трошки думаєш, так, складаєш якусь свою команду, б'єшся з іншими, але є один нюанс. Все це дуже псується деякими аспектами цієї гри. Це просто жахлива оптимізація. Я не є щасливим власником Xiaomi Redmi дев'ять A або якимось Samsung A тридцять два, але навіть на моєму пристрої в кінці гри, коли багато людей мають дуже велику кількість персонажів, юнітів в своїй команді, гра починає дуже сильно лагати. І це доволі дивно, тому що це великий проект. Я впевнений, що в нього вклали багато грошей. І бачити, як гра просто лагає на якомусь такому відповідальному моменті, коли всі в кінці сходяться в центр, дуже багато юнітів стає, якісь файти, і в тебе просто слайд-шоу на екрані, це дуже неприємно. Другий момент, який мене дуже розчарував, це те, що в грі немає нормальної командної гри. Тобто, якщо в Brawl Stars ти можеш запросити когось в свою команду і піти грати в якийсь режим, то так, тут ти теж можеш запросити когось в команду, і ти теж підеш грати з ним, але все, що буде вас поєднувати, це те, що ви будете грати в одному лобі. У вас не буде навіть ніяких позначок, що це ваш напарник. Це буде просто ще одна людина з тих десяти, які будуть бігати по карті. Тобто, якщо ви навіть граєте, наприклад, не сидите поряд, так, або не граєте по voice-чату, ви можете просто не побачити нік цієї людини, тому що не завжди в файті це якби легко зробити, так, і ви можете його вбити, або так само він може вас вбити. Я не знаю, це настільки просто функція заради функції, що наразі здається, що це було добавлено просто для того, щоб було. Можливо, в майбутньому вони добавлять якісь парні поєдинки, тобто як вони це зробили в Brawl Stars або Clash Royale, але наразі це доволі незручно і круто, що є можливість грати в одному лобі, але це не зовсім те, що б хотілося бачити. І, відверто кажучи, це навпаки навіть трошки відволікає, тому що коли я вже бачу супротивника, я вже готовий на бій. Я розумію, що це просто людина з моєї команди, і в такому разі виходить, що я просто марную свій час, біжучи за цією людиною, потім я розумію, що це якби не має сенсу, тому що в чому сенс файтитись, якщо це людина з твоєї команди, так? І, як на мене, це одна з основних проблем от гри саме в команді, тому що воно нічим не обумовлено. Візуал гри нормальний. Він нічим не особливий, він не те, щоб сильно запам'ятовується або викликає якусь відразу, він цілком підходить для цієї гри. Тобто треба враховувати, що це мобільна гра, і загалом мінімалістичний дизайн для подібної концепції він підходить. Особисто мені візуал подобається. Тобто я не можу сказати, що це щось таке, що прям сильно падає в око, і ти такий: вау, яка класна гра, але це нормально. Що мені не подобається, так це максимально сильно інтегрований в гру донат. Я не можу сказати, що без нього неможливо грати, але коли ти заходиш в магазин, перш ніж ти зможеш забрати свій бонус, так, який дають кожного дня, тобі треба буде пролистати пів метра просто якихось донатних пропозицій. Так, вони гарно анімовані, вони яскраві, але вони перейняли ось цю концепцію з Brawl Stars, де дають якийсь предмет безкоштовно, тобі треба зайти на цю сторінку купівлі, щоб його забрати, а от наступний тобі вже треба купити. Як на мене, це не дуже гарний спосіб, але якщо він існує, то напевно це доволі успішний спосіб монетизації. Не можу сказати, що він є дуже зручним чи дуже незручним, просто це трошки заважає, вони намагаються максимально сильно показати тобі, що в тебе є можливість щось купити, так, і неважливо, хочеш ти цього чи ні, просто щоб забрати бонус, ти маєш туди заходити і на це все дивитись. Не можу насправді записати це в якісь проблеми гри, тому що, відверто кажучи, вона безкоштовна, і загалом, якщо ти не користуєшся донатом, не купуєш щось, то це не заважає тобі успішно грати. Так, можливо, це не так весело, якщо б в тебе були безкінечні мільйони, так, на карті, але це цілком собі нормально, типу, він не заважає. Що мені дійсно не подобається в плані геймплею, це те, що вони зробили так, що для того, щоб виграти, тобі не потрібно когось вбивати взагалі. Тобто, все, що тобі потрібно, це зібрати кристали і дійти до кінця, то до закінчення таймеру. Ось це повністю вбиває сенс цієї гри, як на мене. Вона стає для мене не дуже цікавою просто через те, що в ній не відбувається достатньо подій. Тобто в тебе немає якоїсь мотивації, і найголовніше, що ти не отримуєш якийсь викид дофаміну, коли ти виграєш. Тобто це щось абсолютно нормальне. Тобі достатньо просто зайняти п'яте місце від першого до п'ятого для того, щоб отримати сундук, і більше тебе загалом нічого не цікавить. Тобто немає якоїсь мотивації грати. Враховуючи те, що загалом доволі складно когось вбити, тому що від тебе можуть банально тікати по дві хвилини підряд. Гра не зацікавлена в тому, щоб ти робив якісь кіли. Тобто вона тебе до цього не спонукає. Тобі достатньо просто ходити, ламати якісь скрині, вбивати якихось монстрів, мобів, так. Для того, щоб зайняти місце вище в рейтингу, потрібно мати якусь більшу кількість кристалів, ніж інші. Як це зробити?
Перший варіант – це битись з кимось, так, тобто вбивати його, забрати його кристали. А другий варіант – це йти, наприклад, до центру або ще кудись і збирати ці кристали. Тобто у вас є опція, тобто ви можете обирати, або ви хочете битись, або ви можете просто збирати. Так, інколи дійсно трапляються такі ігри, де неможливо не битись, але загалом дуже часто гра просто перетворюється в те, що ти за кимось бігаєш, або хтось бігає за тобою, тому що тобі просто не пощастило отримати якихось сильних персонажів. Тобто тут є різні види персонажів, крім того, що це танки, демейджі, саппорти і так далі. Вони всі діляться ще на епічних, рідкісних і звичайних, щось типу того. От, наприклад, якщо людині випало два епічних, наприклад, якийсь, не знаю, король варварів чи якась відьма, щось подібне, а тобі випав, наприклад, якийсь гоблін, тебе немає інакших варіантів, окрім як просто тікати і сподіватися, що в наступному ящику тобі випаде щось нормальне, чим ти зможеш давати якусь відсіч. І з цього витікає ще одна проблема цієї гри – це рандом. І проблема в тому, що не для всіх він однаковий. Звичайно, що одного разу тобі може повести, іншого ні, що, на мою думку, вже є проблемою. Адже для чого грати в гру, в якій все залежить не від тебе, просто від того, пощастить тобі чи ні. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо Brawl Stars, так, то там все очевидно. Тобто ти береш якогось персонажа, де йдеш в якийсь режим, і тут немає ніякого рандому, так? Тобто, в основному все залежить від того, як ти граєш. В цій грі все трошки по-інакшому. Звичайно, дуже велику роль грає і те, як ти граєш, але ще більшу роль грає рандом. І ти нікуди від цього не втічеш. Тобто ти можеш купити якісь бустери, щось подібне, але рандом все одно нікуди не дінеться. Тобто бустери вони не безкінечні, і якщо у тебе немає безкінечних грошей, то все, що залишається, це терпіти. Говорячи про прокачку, вона присутня. Вона доволі не дуже логічна. Щоб прокачати персонажа до двох зірок, немає жодних проблем, це можна зробити майже одразу. Але якщо ти хочеш прокачати його до трьох зірок, або тим більше до чотирьох зірок, ось тут вже можуть виникнути проблеми. Я граю в цю гру вже більше тижня і, відверто кажучи, в мене немає жодного трьохзіркового персонажа, окрім курки, яку дають стандартно абсолютно всім. Для того, щоб отримати трьохзіркового персонажа, потрібно отримати десять двохзіркових персонажів. А щоб отримати десять двохзіркових персонажів, треба отримати сто однозіркових персонажів. І щоб ви розуміли, максимум, який випадав мені з одного навіть епічного сундука, це десь десять однозіркових персонажів. Щоб назбирати на три зірки, це займе дуже багато часу. І насправді, не дивлячись на всі мінуси цієї гри, мені було б доволі цікаво грати в неї. Я не можу сказати, що вона стане для мене якоюсь заміною Brawl Stars чи будь-якої інакшої гри, але час, який я в ній провів, він не був для мене тягарем, і все-таки, не дивлячись на це, ця гра не змогла стати для мене чимось, в що я хочу повертатись. Мені банально не те, щоб не цікаво, у мене немає мотивації в неї грати. Якщо в Brawl Stars я заходжу кожного дня для того, щоб, наприклад, апнути кубки на комусь, так, або відкрити якісь сундуки, от які недавно знову додали, то в Squad Busters мені немає що робити. Тут Немає якихось, от, наприклад, тих самих стардропів, де мені треба виграти, наприклад, дев'ять разів чи скільки там, щоб забрати всі три. Чи тут немає якихось ліг, немає чогось подібного, і, можливо, це тому, що гра нова, можливо, вони добавлять це все з оновленнями, але наразі я не бачу в ній тієї гри, в яку б я хотів дійсно грати. Тобто, можливо, я буду інколи в неї заходити, проводити якийсь час, але на даному етапі свого існування вона не може дати мені того, чого я хочу від онлайн-гри. І насправді я не засуджую її за це, не дивлячись на все, це все ще непогана гра. Просто на даному етапі в моїх очах вона виглядає більше як якийсь концепт, ніж повноцінна гра. В ній банально не вистачає якоїсь системи мотивації, системи винагород, просто чогось, чим би я міг змагатись з іншими гравцями. Якщо в Brawl Stars це, наприклад, кубки, ліга і тому подібне, то Squad Busters це... я не розумію, що це. Можливо, це череда перемог, можливо, це кількість відкритих персонажів, можливо, це арена, але це все не дає мені якоїсь мотивації грати, це не вартує того, щоб проводити в цій грі свій час. І насправді мені дійсно подобається концепція, мені подобається дуже багато аспектів цієї гри. Просто таке враження, що в них було недостатньо часу, щоб вдосконалити її і зробити цікавішою. На даному етапі це доволі цікавий концепт. Взяти всіх персонажів зі всіх ігор Supercell, а в них дійсно цікаві персонажі, і додати їх всіх в одну гру, зробити свого роду мультивсесвіт. В цієї ідеї є дійсно просто невичерпний потенціал, який наразі просто втопає в тому, що, скоріш за все, розробники самі не до кінця розуміли, що саме вони хочуть зробити. І я дійсно сподіваюся, що гра просто не закриється перед тим, як вони зроблять з неї щось нормальне, щось людське, тому що, наскільки мені відомо, в гри показники онлайну, ну, відверто кажучи, порівнюючи з іншими проектами Supercell, особливо з Brawl Stars, знову ж таки, вони дуже не дуже. І насправді це дуже відчувається, навіть коли ти шукаєш з ким пограти. Поки система шукає матч, може пройти хвилина, може пройти і більше. І це дійсно ще один аспект, який робить цю гру не дуже, так, який не залежить від гри в принципі, але коли ти граєш в онлайн-гру, ти хочеш, щоб гру знаходило швидко, так, тим більш це мобільна гра, хоча, можливо, гравців не настільки мало, щоб гру шукало більше хвилини, так, можливо, це просто не найкращим чином написана система підбору гравців, тим більше в грі немає ні кубків, ні рангів, я не розумію, чому це відбувається настільки довго. І як на мене, то єдине, що залишається людям, яким дійсно подобається ця гра, в яку вони грають з насолодою, це піти в церкву і поставити за неї свічку, тому що більш ніж за два місяці після релізу розробники не зробили майже нічого для того, щоб ця гра змушувала тебе в неї повертатись. Взагалі, якщо чесно, от поки я записую це відео, до мене прийшла така думка, таке враження, ніби цю гру просто в Supercell якби не люблять і роблять просто, щоб воно було, типу, тому що треба щось робити, щоб не сидіти там з руками на поясі і тому подібне. Сподіваюсь, все ж таки, що це просто якби така думка і ця гра там комусь потрібна. Дуже сподіваюсь, що в найближчому майбутньому вони зможуть зробити зі Squad Busters щось на рівні Brawl Stars і інших їхніх ігор, тому що маючи за спиною такий величезний от камаз так проєктів Не додати рейтингову систему навіть на релізі, ну це доволі дивно. Поки що я в цю гру грати не буду, але думаю, буду час від часу заходити і дивитися, що там змінило, що додали, і сподіваюся, що в майбутньому вона стане дійсно цікавим для мене проектом. Це якщо я не знайду роботу.